В ефірі новини п'ятниці 21 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. 1000 євро на господарство. Благодійники підтримали 150 родин в Шосткинській громаді. На території Шосткинського району знайшли і знешкодили снаряд від РСЗВ «Торнадо». Вальс на прикордонні: у школах Глухівської громади відбулись випускні. 1000 євро на господарство. Жителі Шосткинської громади придбали корів, свиней, домашню птицю, бджолині сім'ї, саджанці та техніку для обробітку землі в рамках проєкту обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Всього благодійники підтримали 150 місцевих родин. 150 домогосподарств Шосткинської громади цього року отримали по 1000 євро на започаткування та розвиток власної справи. На території України такий проєкт був реалізований вперше, розповідає регіональний фахівець програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Червоного Хреста України Марина Мороз.
Програма підтримки домогосподарств фінансується Шведським Червоним Хрестом і триває вона вже дев'ятий місяць. Розпочалась у минулому році, активна фаза почалась у грудні минулого року, і почали ми її реалізувати з Клишківського і Чапліївського старостинських округів. Потім долучилися Воронізький старостинський округ і саме місто Шостка. Всього на участь у програмі подало 309 учасників, ми обрали 150, як то було передбачено програмою. І це переважної своєї більшості 80% сільськогосподарський напрямок. А взагалі програма мультисекторальна. Є і перукарські послуги, і сфера обслуговування, і ремонтні роботи, але переважно це сільське господарство, причому найбільше це все ж таки рослинництво.
За словами Марини Мороз, люди витрачали виділені кошти на купівлю домашньої худоби, посадковий матеріал та спеціальне обладнання.
Програмою було передбачено надання 38 тисяч гривень. Учасник мав скласти план використання коштів. Сума гранту розбивалась на два транші. Перший транш отримали на початку травня. Після того ми провели моніторинги освоєння цієї суми, тобто що придбали наші учасники. І після того, як ми перевірили, що все було придбано, було погоджено на наступний транш 148 учасників. На жаль, два учасника зійшли з дистанції. Міг бути і посадковий матеріал. Як ми бачили сьогодні, це і саджанці для саду. А так, в принципі, і худобу покупали, і корови, трактори, навісне обладнання, косарки, Деревообробні станки, тобто теплиці, будь-що, що допоможе домогосподарству стати на ноги або розвити свій початковий бізнес, тобто відновити джерело доходів або встановити нове джерело доходів.
Житель Чапліївки Володимир Манько витратив грант на придбання бджолиних сімей. Чоловік вже понад 30 років тримає пасіку. Завдяки програмі розширив її до 150 вуликів.
Я вже не думав їздити за пчелами за Западну Україну. Думаю, ну що, деньги же надо на то, чтобы дорога 10 тысяч стоит, и водителя нанять, и машину все забивать 2000 километров туда, тысячи назад убивать. Это же не так-то просто. А сейчас военное время, все бывает на дороге. И штрафы, и все бывает. Но решив, 3 года я не ездил на Западную Украину за пчелами. Ну, вже бачу, що із зими виходить процентов 50 пчелы, что надо, если мы хотим развиваться, надо ехать. Ну, я решился, поехал, привез. И грант мне помог в деньгах.
Надія Доброна, яка також проживає у Чапліївці, за рахунок гранту придбала саджанці фруктових дерев. Жінка говорить, що сад приносить їй непоганий додатковий заробіток.
Благодаря цьому проєкту Красному Хресту я вирішила ще більш посадити, то посадила ще молоденькі і абрикоси, і персики, і вишні, і шпанки там посадила. Ну, не шпанки, ну, ранні, коротше, черешня там двишня скрещені, оте ранне таке, ну, посадила. І хочу ще трошки по осені посадити там, посадити, тому що вже года треба трошки уменьшати картошки, все це. Мої хлопці допомагають все, і внуки і кажуть, надо, давай ще, мамо, ще трохи посадимо, ще осінню, там небагатко, ну посадимо.
Також жінка замовила свердловину і тепер має можливість поливати сад та город у літню спеку.
Скважина завжди повинна бути, тому що другий раз як засуха, хоч і великі дерева, але хоч по відерцю раз у неділю, сьогодні стики, завтра стики, то раз у неділю треба поливати по відерцю, хоч як засуха. А так, як садиш молоденькі саджанці, так треба цілу недільку поливаю я, щоб воно прийнялося. Я заплатила 21 600 заплатила, ну, а люди проводять і дорогше, і все. Ну, мені так вийшло, хлопці приїхали, позвонила їм, знайшла їх. Каже, ми дещо пробили. Ну, молодці, звісно, пробили. Вода дуже гарна, і хоч і напитися, хоч хазяйству, дуже гарна вода. Пробили, спасибо їм.
Вибухотехніки у Шосткинському районі знешкодили ракету реактивної системи залпового вогню далекої дії «Торнадо». Її виявили днями на території однієї з громад, інформує поліція Сумської області. За вказаною адресою виїхали працівники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліцейські обстежили місце знахідки і територію довкола та встановили, що це уражена частина ракети до реактивної системи залпового вогню далекої дії «Торнадо». Боєприпас був знешкоджений. У Глухівській громаді свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти отримали 159 одинадцятикласників. 23 з них здобули золоті медалі, а один – срібну. Нині тривають випускні. Попри численні тривоги на прикордонні та близькість до межі з ворогом, діти танцюють вальс.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд в натовпі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила Підіймають небо дві частини серця разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Двоє випускників Глухівської громади отримали найвищі 200 балів з НМТ 2024. Про це повідомила Глухівська міська рада. Учениця Глухівської ЗОШ номер 1 Маріана Нікольська здобула максимальну кількість балів з української літератури, а учень Глухівської ЗОШ номер 3 Євген Войтік з англійської. І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини очікується тепла погода, можливі короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів по Цельсію.